Всім доброго дня! Покажемо вам огляд вулика, як би сказати так, для відеоархіву більше. дванадцятирамочний Дадан, це ми зробили замовлення. І хочу сказати на рахунок замовлень, замовлень ми вже не приймаємо, так як сезон, розірватися ми не можемо, тобто вже закінчуємо з цим всім ділом. Ну, покажи тут стопка днищ. Дно, дно глухе. Так само зробили, замовили у нас два сітчастих окремо, але ми їх вже запакували, бо не планували знімати відео, так би показали би їх. Ну, в принципі, зараз складемо вулика. Це вулик дванадцятирамочний, так як я сказав. Глухе дно, йдуть ножки, тобто все таке. Льоток. Ще йде в комплекті прильотна дошка. Вона йде під, під нахилом, тут під кутом сфуговано. Тобто так, далі йде корпус. Корпус гніздовий. Стандартний йде п'ятдесят два на п'ятдесят два, а всередині сорок п'ять на сорок п'ять. Яйці може так ставати, може так ставати, як тільки за, хто захоче. Тобто по, по-різному може ставати. Ну, в загальному так, на холодний занос. Далі йде підкришник. Підкришник такий невисокий, з четвертю знизу і з, тобто з фальцем, і, ну, четверть знизу, фалець зверху. Так само стає, кажу так всередині, вище. Ну, тут достатньо буде для якогось утеплення чи для якоїсь підгодівлі. Ну і зараз я поставлю для початку. Цей вулик замовлений був з трьома магазинами, ну, можна сказати, майже з чотирма. Ми скрутили два, просто чисто, щоб показати. Один магазин, другий магазин. Далі піддашник, тобто зазори, все є. Якщо розбухне, щоб воно працювало. Далі дах. Дах йде з дошкою підшитою. Це писали багато коментарів. І з вентиляцією, так як Ярослава Мухи. Ну, не, не зовсім так, але просто люди, як замовляють, то вказують зробити так, як Ярослава Мухи. Тобто вентиляція під верхом, такий принцип. Зсередини воно йде розширене, бо я роблю його пилкою.
Так, зсередини видно. Ну і, в принципі, такий дах дерев'яний. Ну і ставимо. Ну, це так само він може так і так стати взагалі. Стоїть так. На рахунок вентиляції, можливо, її буде мало, не знаю. Ну, це вже клієнт, як захоче, доробить. Ну, в принципі, такий вулик. Непоганий вулик, все. Але трошки важкенький. Це такий мощ, мощний вулик. Але, в принципі, непоганий, непоганий. Що для стаціонару взагалі, мені здається, ідеальний такий варіант. Такий вулик. Ну, в принципі, на цьому все. Це ми зняли відео, так, як ви зрозуміли, для відеоархіву. Можливо, на наступний рік вже з осені будемо робити якісь вулики і, ну, комусь сподобається наша робота, захочуть замовити. Такі вулики є, якісь недоліки. Тобто ми не кажемо, що воно все ідеально, але такий вулик. Все, всім пока. Миру і добра.